Вітаю вас, мої космічні! З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із одинадцятого по сімнадцяте березня. Це буде досить активний початок тижня, який сповнений енергії зростаючого місяця, а от з п'ятниці на нас чекають нульові дні. Детальніше трошки згодом, а зараз для енергообміну ставте лайки. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. А зараз розберемо кожен день тижня окремо. В понеділок, одинадцятого березня, місяць буде в знаці Овен, войовничому знаці, вогняному. Ми будемо сповнені на підсвідомому рівні на конкурентну боротьбу, на інсайти, на генерування ідей. Буде діяти друга місячна доба, символом якої є ріг достатку. Це період не для початку нових справ, адже енергії місяця ще замало, тож продовжимо обмірковувати свої плани та коригувати. В цей період загострюється наша інтуїція і сприятливо розпочинати цикл фізичних вправ. Цього дня можна починати справи, які ви вже раніше пропланували, і вони мають націленість на отримання швидкого результату. Сприятливо проводити презентації, купляти вироби із металу, звертатися до керівництва із новими пропозиціями. Цього дня Сонце, як прояв нашої енергії, буде у з'єднанні із Нептуном, як планета, що відповідає за наші мрії, фантазії та віру. Тобто буде зростати наша творча активність, романтичність, інтуїція, бажання проявити благодійність, допоможе втілити бажання та мрії в життя. Головне – не попадати під вплив ілюзій. Цього ж дня діє і напружений аспект між Марсом, як планетою агресії та активних дій, і Ураном, планети різких неочікуваних змін. Це досить травмонебезпечний конфліктний період. Можуть бути різкі зміни планів, помилки, поломки авто, електроприладів. Тож будьте обережні у поводженні із вогнем, з колючими ріжучими предметами та технікою. В той же час це аспект інсайтів, прориву у справах через інноваційний креативний підхід. Цього дня діє і захисний аспект між Меркурієм і Плутоном. Меркурій відповідає за наше мислення, за передачу інформації, за спілкування, за комерцію, за поїздки. А Плутон – це планета, що трансформує і забирає з нашого життя непотрібне. Цей аспект надає можливість підвищити уміння глибоко аналізувати інформацію, можливі зустрічі із впливовими людьми, вміння переконувати через слово. Хороший час для дослідницької роботи. Цей аспект буде діяти до середи. А також діє зараз і аспект між Сонцем та Ураном, що розкриває наш творчий потенціал. Цей аспект вже буде діяти до п'ятниці включно. Сприятливий для зустрічі із однодумцями, із друзями, із впровадженням нових ідей та новітніх технологій, всього оригінального. Сприятливий також для вирішення питань з групою однодумців у великих колективах.
В цей період можуть народжуватися нові тенденції, щось креативне, можливі наукові винаходи. Венера цього дня буде в королівському градусі Водолію. Це також вказує на сприятливі можливості для побудови нових взаємовідносин, для зустрічей, можуть бути нові тенденції в моді. дванадцятого березня, у вівторок, буде діяти третя місячна доба. Місяць при цьому продовжує залишатися в знаці вогняного Овну. Зауважу, що із тринадцятої години і дев'яти хвилин і до кінця доби місяць буде без курсу, а в цей час нових справ не починайте, а в принципі сама місячна доба третя, вона вказує на те, що час якраз крок за кроком йти до своєї мети і втілювати ці плани, які ви прописали на новий місяць. Продовжують діяти аспекти, які були і в понеділок. Венера, як планета успіху, а також взаємовідносин і фінансів, переходить в знак Риб і буде ще більше активувати цю енергію, яка у нас утворилася в водному знаці, емпатичному, психологічному. Тож іще більше ми будемо націлені на задоволення своїх потреб, на благодійність, на допомогу іншим. На каналі є відеопрогноз на березень для кожного знаку зодіаку, де я розказую, в який сектор буде потрапляти Венера і де вона буде давати радість та успіх для кожного із вас. Посилання я залишу в описі під цим відео. тринадцятого березня місяць переходить в знак Телець, буде діяти четверта місячна доба, символом якої древо пізнання добра та зла. Це період, коли треба ретельно подумати, перш ніж ухвалювати важливі рішення в житті. У цьому вам допоможе зібраність та ваша інтуїція. Це період, який може вам давати ситуації вибору між добром та злом. Коли місяць переходить в знак Тельця, то це дає нам націленість на накопичення, сприятливо в цей період відкривати рахунок в банку, починати процеси тривалої дії, купувати одяг, художні вироби, наприклад, або ж недалекі поїздки, щось накопичувати, проводити фінансові справи. Сприятливі також можуть бути інвестиції та купівля-продаж. Цього дня Сонце буде робити гармонійний аспект секстиль, аспект можливостей до Плутону. Це досить енергійний аспект, який підвищує нашу здатність проявляти свою силу волі, давати нам енергію для того, щоб ми долали будь-які труднощі і проявляли велику відповідальність. Для того, щоб відбулася в житті зустріч, яка буде трансформувати нас в кращу сторону. чотирнадцятого березня місяць продовжує бути в знаці Тельця, тож ми будемо сповнені на комфорт, на затишок, на накопичення.
на задоволення своїх потреб. Буде діяти п'ята місячна доба, символом якої є єдиноріг. Це період планування кардинальних змін у житті і ухвалення рішень, коли енергія місяця сприятиме їх здійсненню. Зараз біля планети Уран знаходиться білий місяць, тож вищі сили будуть допомагати нам реалізовувати наші плани через креативність та неординарність, через оригінальний підхід. Місяць буде у з'єднанні із Ураном, що дасть нам оригінальність та зростання нашої інтуїції, проте це з'єднання буде в напруженому аспекті до Марсу, що вказує на аспект руйнувань та різких змін планів, підвищену конфліктність. З п'ятнадцятого березня починаються так звані нульові сонячні дні. Вони будуть до дев'ятнадцятого березня. В цей період не варто починати нових важливих справ у житті. Сонце буде ніби відпочивати, це як місяць без курсу, але набагато сильніший. А вже двадцятого числа ми будемо зустрічати нову астрономічну весну. Про цей період я детальніше розкажу в наступних відео. Місяць перейде в знак комунікабельних близнюків, а в цей період сприятливі короткі поїздки, відрядження, а також укладання короткострокових угод, банківських операцій. Це також сприятливо для спілкування, переписок, для виступів. Сприятливі будуть і фізичні вправи, а також провітрювання вдома, прогулянки на свіжому повітрі. Буде діяти енергія шостої місячної доби, символом якої є журавель. Тож саме в п'ятницю хороший період, щоб у практичних справах супроводжували винахідливість та працьовитість. Це сприятливий період для очищення думок, для очищення свого простору та відпочинку, для посту, для молитви. шістнадцятого березня дія нульових сонячних днів, іде сьома місячна доба, місяць продовжує бути в знаці Близнюки, тож сприятливе спілкування, недалекі поїздки, наприклад, відвідування парків або ж прибирання вдома. Це період, коли сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Плутону, що дасть нам можливість зустрітися із впливовою людиною і попросити допомоги у неї, наприклад, або ж це період, коли ми зможемо подолати труднощі, які можуть стати на нашому шляху. Цього ж дня буде і з'єднання Юпітеру як планети успіху, удачі, а також розширення, і Урану, планети революційної, планети бунтарської, інновацій, всього неочікуваного, неординарного. Тож це можуть бути як розширення можливостей через штучний інтелект, через креативність, через впровадження інновацій. В той же час сам аспект, він може програватися як в плюс, так і в мінус, тобто можуть бути розширення, збільшення неочікуваних різких ситуацій в житті. Це можуть бути і поломки, або ж це можуть бути і зустрічі із людиною, яка трансформує ваше мислення, і вам потрібно буде спілкуватися з нею на більш високому рівні, проявляючи свій авторитет та креативність. сімнадцятого березня буде восьма місячна доба, місяць буде переходити в знак Раку. Символом цього дня є фенікс або вогонь. В цю добу реалізується все накопичене за попередній період, за попередній тиждень. Добре підбивати підсумки та визначати напрямки подальшого розвитку. Цей день може бути сприятливим для подій, які можуть нести в себе елемент самопожертви. Це період, коли слова набувають найвищої значущості. Цього ж дня буде і гармонійний аспект між Нептуном, як планетою віри та всесвітньої любові, та Плутоном, як планетою трансформації. Тобто це можуть бути допомога нам гнучко адаптуватися до мінливих обставин у житті. В період, коли місяць переходить в знак Раку, ми стаємо більш емпатичними, а це знак, яким управляє місяць. Тож ми можемо бути більш ранимі, може бути певна ностальгія. Сприятливо цей період побути біля водойм, або ж збирати всю родину разом, допомагати родині. Це хороший час для того, щоб зміцнити родинні стосунки. І це хороший період для справ, які пов'язані із домом, із створенням затишку, для того, щоб зробити запаси. Зростає наша потреба у безпеці. Також може зростати і наша емоційність та чутливість, тож будьте обережними і підбирайте слова, будьте більш уважними до своїх близьких. В цей же період у нас діє гармонійний аспект між Сатурном як планетою відповідальності та порядку і Юпітером як планети успіху і розширення. Це сприятливий період для соціального розвитку, для стратегічного планування, для того, щоб була можливість втілити ваші наймасштабніші, найамбіційніші плани в життя. Це також може бути і допомога впливових людей. Для всіх знаків зодіаку я ще планую зробити відео стосовно всіх аспектів на цей рік, як від Сатурну, так і від Юпітеру. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний. Також буду розбирати і по датам народження вплив аспектів між цими соціальними планетами. Дякую, що додивилися відео до кінця. До наступних зустрічей в наступних відео.